Open Agri Club – платформа для розвитку малих фермерів та агросектору України. Послухайте, ну от я був в Волчанській. Ну там же трупами все завалено. Ага, тільки є нюанс. Це трупи ваших російських вояк. Але звісно, Соловйов про це не скаже, а вкотре почне пороти ахінею про втрати збройних сил України. І це до речі, в той час, коли у їхньому війську вже не можуть приховувати правду. Українці фраг ми. у нас українці, і командування наше два врага і спереді, і ззаді. Воюю за свою життя. недостаток генеральний штаб і Герасимов компенсують. Просто життями наших синів, братів і мужей, тож про ці та інші зізнання волання росіян, а ще, звісно, нові цинічні побрехеньки пропагандистів. Далі у випуску. А я Інна Набок. І я дякую, що ви дивитеся та за ваш зворотній зв'язок. І сьогодні мені теж є вам що показати. Тож далі без слів. Не буде нічого страшного, якщо якась е, е, небудь краля краля галяніт з... в коліках. В Черке, Господи, в этом сам в Чернігові. Потому що в анамнізі у кралі Галі буде три майдана, Пирожки і чай туда. Носимый. Це з дна знову постукав пропагандист Гаспарян. І знаєте чому? Бо у його збоченій логіці право на життя в нашій Україні мають лише ті, хто люблять Путіна. Всі інші, як він каже, смертні або зайві, яких можна зачищати. Як вам? Суть по всьому, це і відбувається, просто викашування всього, що є на левому берегу, далі толпа понесеться по Україні, і гораздо проще проводити зачистку території від оставшись там отребі. Ну да, это очень цинично, но это прагматичный ход. А почему мы должны заботиться об этом населении? Вот, вот, я единственное не понимаю вот эту вот э, тональность. Ну то есть они голосовали за власть, власть их всю дорогу устраивала, а заботиться о них должна не та власть, которую они поддерживали, а должен заботиться Путин. Сколько перепуга? Путин должен заботиться о русских людях. Путин не должен заботиться о р**е, правда? Вот о русских людях Путин заботится, а носящих на голове кастрюлю нет. Не будет ничего страшного, если э, какая-нибудь Краля Гали в коликах в Черке, господи, в этом самом в Чернигове, потому что в Анамнезе у Краля Гали будет три Майдана. Пірашки і чай туди на сімий. Це вже не просто пропаганда, це мова геноциду. І вона знову лунає на болотах, бо московити мріють нас знищити і просто тільки за те, що ми обираємо свободу. Але Є один нюанс, який вони ніяк не можуть збагнути. Наші майдани це наша сила, це доказ того, що українців не зламати ні, до речі, їхнім ось цим дном, ні їхньою ненавистю. Ні, зрештою, їхніми погрозами, тож поїхали далі. Бо звісно, дуже підгорає зараз у кремлівських щурів через політику ЄС, бо європейські лідери продовжують підтримувати нашу країну. Ба більше вчора Володимир Зеленський в Лондоні провів переговори з президентом Франції Еммануелем Макроном, британським прем'єр-міністром Кіром Стармером та канцлером Німеччини Ферідріхом Мерцом, Може ли Європа воювати там у слово з Росії Америки? Ні, не можуть. Ніт, не можуть. То стеретички наверное, может, но практически, конечно, не рішиться. Да, это, это совсем не то, что было буквально там що так сказать, полтора года назад, там при Байдене и так далее, и так далі. Тож думаю, тепер не здивую вас, коли скажу, що і цими днями у московитів знову улюблена платівка наступна. Європа не хоче миру. Захід піштовхує Україну до війни. Та й загалом усі вони європейці мріють про ескалацію. Але Подивіться, як вони це коментують. Вочевидь, до речі, сподіваючись, що бодай хтось поведеться на цю ахінею. По поводу, так сказать, значит, Европы, как значит, объединение, разжигающего конфликты. Вот там тоже как бы, есть такие формулировочки, из которых, там, если там, более простым языком сказать, да, следует: вот что. европейские элиты, вместо того, чтобы искать пути решения, конфликтов, наоборот, их разжигают. Я не читал, так сказать, вот в оригинале, так сказать, текст, честно скажу, да, читал только выдержки, пока обязательно почитаю, потому что это интересно. Вот. Но ведь о чем речь-то идет? Речь идет о том, что европейские элиты толкают мир к Третьей мировой войне. Это я уже от себя говорю, да. И косвенно вот эти формулировки в стратегии нас безопасности американской это, на это указывают. Американ, американские, так сказать, самые политики на сегодняшний говорят, не, мы не хотим в этом участвовать, не потому что любим Россию, не потому что это пожелание Путина, А просто потому что это глупо. Потому что это глупо. Потому что это не имеет смысла, потому что это опасно для них. Поэтому выходите, если, пожалуйста, так сказать, да занимайтесь сколько угодно, вот себе в ущерб там и так далее. Нас это самое в это дело, не втягивайте и так далее. И так далее, да? і це що, до речи не все. Далеко не все. Бо ж дивіться, що ще зараз несеться на Росії. Дивіться и обов'язково комментуйте. Зачем нам мирные переговоры сейчас? Давайте вы. А тут ну с моей точки зрения, почему ну, мы обсуждаем вообще не, не, зачем, прям... Почему мы обсуждаем, оно понятно. А зачем нам а сейчас зачем... договариваться с Украиной, которая пока ну, не Борис Сейчас скажет незачем. Нет, ну, с точки, с... ну, то есть, если бы, я не являюсь лицом принимающим решения, разумеется, у нас общественная трудно говорит, да, зачем вообще разговаривать, давайте будем, как говорится, топить до у нас есть только путь, и этот путь лежит Карпатам. То есть, безусловно, это важная позиция, она учитывается политическим руководством. Но э, проблема в том, что мы обсуждаем Украину, мы же обсуждаем не только Украину. Скажем так, наши ограничения наших целей на Украине, в том числе, обмениваются на некие условия переустройства Европы, как мы знаем, обсуждаются некие рамочные условия европейской безопасности, которые гарантируют нас от каких-либо дальнейших поползновений со стороны НАТО. Это в том числе ограничение расширения НАТО. Это что же один из частей торга, uh -huh. который идет? Это различные проекты с американцами, которые Позволять России очень хорошо провести послевоенное восстановление и ну послевоенное развитие. там есть много выгод, которые, собственно американцы нам предлагают вот, в обмен на некие ограниченные ну реалізацію в ніч селі і знову ж таки все б нічого бо от правда, що нам до цих та їхніх вологих фантазій, але знаєте, коли вони заявляють те, що взагалі не вкладається в голові адекватної людини то треба ці заяви показувати це, щоб якомога більше людей бачили, чому з цими істотами немає про що говорити, особливо після цих заяв. Обманути України Війна не закінчиться, поки ми не розгромимо європу морально, політично. Поки обезумівші європейські еліти не а, в очільною свій безумний бік до мірової війни, Я думаю, що це все одно. окончательного стабильного мира не придется добиться, но, может быть, стабилизировать ситуацию глубоко, потому что Европа будет разваливаться и снова превращаться в то, что она всегда была. Это свалка стран, которые борются с друг другом и которые проецируют войны, колониализм, расизм. Раньше сейчас уже колонизм, они себе позволить не могут. На нову європа, це а, тепер уже не тиха ж ш... гамані ахуємо правильни ошибочно а, считали. Это снова исчадие зла для всього человечества. Звісно, пробиваючи дно із такими своїми фантазіями, пропагандисти забувають про реальність, а вона якраз то у наступних заявах. В 102-м полку, в 242-м полку, в 103-м, 155-й бригаде. Это только то, что я знаю достоверно, и у меня есть на руках факты и материалы. Происходят пытки наших солдат, происходят убийства криминальные. Людей заставляют идти в штурмы, неподготовленные под дроны противника. У нашего противника в дронах преимущество. Наше руководство высшее занимается очковтирательством. Вам показывают какие-то средства РЭП, технические достижения и так далее. Это все существует в единичных экземплярах. В частях в пехотных, в штурмах всего этого нет или недостаточно. Недостаток генеральный штаб и Герасимов компенсируют просто жизнями наших сыновей братьев и мужей. То есть наших мужчин, которые мобилизованы, подписали контракты и так далее. Положение дел в России, даже не в армии, просто то, что у нас в России, какой бардак происходит, и в армии в том числе. За весь мой срок службы, почти вот пять лет в войсках, не было сделано абсолютно ничего для того, чтобы у меня было желание остаться. Если ты реально толковый, компетентный офицер, у которого хорошие морально-профессиональные, моральные и деловые качества, реально достойный пример для солдат, просто для любого человека, тебе не, дело, тебе не, не, надо в армии оставаться, уходи. Если ты бестолочь, которая еще и какой-нибудь подлец, или человек склонный там, к какому-то криминалу, тогда оставайся. Ну а подсумовывая, что все что сказано и показано, я лише додам. Знаєте, щоб там не заявляли путінські блазні, чи щоб там не відбувалося на міжнародній політичній арені? Головне ж для нас з вами це звісно ситуація на фронті. Тому прошу. Давайте робити все, що в наших силах, щоб посилити українське військо. Зараз, наприклад, ми можемо це зробити, якщо якнайшвидше зберемо на автівку для артилеристів НГУ, бо вони дуже на неї чекають. Тож, будь ласка, долучайтеся до збору. Посилання QR-код ви зараз бачите на екрані. Скануйте і донайте, бо ви ж знаєте, маленьких донатів не буває. Ну або шукайте більш зручні реквізити для донатів в описі. Під цим відео я буду безмежно вдячна за кожен ваш донат. Ну і звісно, дякую, що ви дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. Я бачу всі ваші повідомлення і кожен лайк. Тому, звісно, з нетерпінням чекаю і на коментарі під цим відео. І традиційно нагадую про головне, щоб там не відбувалося: бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску.